Ксенія, що в тебе там за кашка, Ксенія?
Манна каша.
Манна кашка. А у Ярослава що за кашка?
Тоже манна.
В мисочці манна кашка. Добре. Так, Ілюшечка, що в тебе за кашка? Що ти зварив? Що це тебе? Що це? Горохове пюре? Да? А
У мене горохове пюре.
І в тебе горохове пюре. Добре. А у Мії що це?
Овсяна каша.
Овсяна кашка. А у тебе, Поліна, що це? Що за кашка?
Забыла.
Яка кашка, діти, в неї?
Гречка.
Яка?
Гречка.
Гречана кашка, правильно. Що у вас, що тебе, Єсенія, за кашка в тарілочці?
Третья каша.
Яка?
Третья.
Гречана кашка, правильно. А в тебе?
Мене теж гречана кашка.
Гречана кашка. Мію, що в тебе за кашка?
Овсяна кашка.
Вівсяна кашка, молодці.